Всім привіт! У нас зараз сонячна погодка, і я йду на огород, потрібно обробити ділянку під часник і посадити його. Зараз трохи відпочину і піду візьму часник і буду садити. Сьогодні така гарна погода, хмарки які гарні. Поки сонячно, потрібно його посадити, так як передають там дощі. Хоч сьогодні і земля також мокра, але посадити можна. Потрібно все встигнути, поки тепло. А що вона така жовта? Вона, мабуть, в глині лазила, да? Іди сюди. Привіт. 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 Ой, як хорошо, да? Ай, такі красавчики. Я ви красуні, да? Красуньки? Давай я тебе витру. Іди. Буду садити два види часнику. Це такі ось зубочки, гарний часник великий. І є в мене ось такі зубочки, це дворічні з цибуха, хочу омолодити так часник, спробувати. Так як я саджаю не дуже багато часнику, то я саджу під паличку. Палкою роблю отвори в землі і туди кладу зубчик часнику. І виходить, що часник знаходиться на потрібній глибині. Ну, мені так зручніше. Вийшла ось така в мене ділянка, десь 2 на 3 метра. Ну, нам вистачить. Я в минулому році взагалі два рядочка посадила і все. В цьому році навіть трішки більше вийшло в мене.
Часник я завжди саджаю десь після 25 жовтня, щоб встигнути до заморозків. Так, одну роботу зробили. Зараз піду приготую обід. Чогось так захотілося вареників. І буду далі працювати. Потрібно обрізати троянди ще. Вареники я роблю на кефірі. У мене йде один стакан кефіру, чайна ложка соди, сіль трішки і мука. Ось так я готую вареники. Беру сковорідку, потім марлію, пів склянки води, вареники зверху, накриваємо все це кришкою і варенички готові на пару. Коли вареники зварились, я їх ось так розкладую, вони так полежать десь 2 хвилинки, підсохнуть, а потім вже в миску буду додавати зажарку, і вони такі в мене виходять сухенькі і гарненькі, пухкі варенички. З варениками я вже справилась, ось такі гарненькі вийшли вони, пухкі, дуже мені подобається цей рецепт тіста. Зараз пообідаємо і підемо далі працювати. Поки немає дощику, хочу обрізати свої трояндочки. Зараз вам покажу. Я вже обрізала, ось скільки вийшло гілочок. Зараз підгорну троянди і все. От такі троянди. Всі троянди в мене з-під бутилки саджанці. Отак я обрізаю десь 30-40 см і все нормально. Завжди в мене квітнуть. Дякую вам за перегляд мого відео. Ставте лайки, пишіть коментарі. До побачення!